Ну, насамперед хочу сказати, що у місті Маріуполі працювало до повномасштабного вторгнення п'ятнадцять бібліотек, п'ять з них були дитячими бібліотеками, одна була у нас історично-краєзнавча бібліотека, три сільських бібліотеки, ну і публічні універсальні бібліотеки. У кожної бібліотеки було своє обличчя, своя родзинка. Фонд бібліотечний налічував біля чотирьохсот тисяч примірників. Це був потужні інформаційні центри, кожна бібліотека мала свій коворкінг, комп'ютерний парк, оснащена, ну, вже можна сказати, по останньому слову техніки, бо в нас було вже всі пристрої, всі гаджети, які потрібні були для того, щоб працювати для читача з читачем. Також Центральна бібліотека імені Короленка, головна бібліотека, працювала насамперед з людьми з особливими потребами. І буквально ось у дві тисячі двадцять першому році ми реалізували проєкт для людей з вадами зору. З двадцять четвертого лютого по шістнадцяте березня я вже жила у бібліотеці. Бібліотека і до того була моїм другим домом, але така була ситуація, що треба було розуміти ситуацію, яка була, і також вся бібліотека, як кажуть, відповідаль-, відповідальність – це наше все. Ну, для, як для всіх маріупольців, коли рано вранці я почула вибухи, але, чесно кажучи, зразу не звернула уваги, бо такі вибухи ми чули. Але коли відкрила Фейсбук, побачила, що не тільки Маріуполь під обстрілами, а інші міста України. І тоді вже чоловіка визвали на роботу по тривозі. Почали писати працівники, хто проживав у Сартані, у них там було ще гучніше, почали питати мене, як, як зараз пам'ятаю, це був четвер, санітарний день, почали питати мене, що нам робити, бо тут дуже гучно, як ми, як нам на роботу йти, ми не виїдемо. Тоді прийнято було рішення, що всі Залишаються вдома, але сама зібралася, пішла на роботу в бібліотеку і хоч і сказала там співробітникам центральної бібліотеки не виходити, але багато хто прийшов на роботу, бо були всі в шоці. Укривались також з нами десь біля п'ятдесяти чоловік. Це були і діти, і дорослі, і старики, а також відділок, один з відділків поліції, який був на Італіянській, і їх також там прилетіло до них, і вони також прийшли п'ятого березня до нас, привезли свої сім'ї, і з такою великою дружньою родиною ми там перебували, ну, десь на протязі двох тижнів. Ми запаслися з моєю співробітницею, ми наносили води, плюс перші дні ще вода було і тепло було, тому у нас все, що було в бібліотеці, там великі якісь бочки, бо ми завжди запасалися на випадок, коли не буде води, там і у нас два поверхи було, тому води було потрібно багато. У нас було, ну, я не можу сказати, що багато ємкостей, але вони були. Вони були всі наповнені. У нас було декілька бойлерів, які ми потім зливали. Тоді ми зливали і систему опалення, бо якась вода технічна була. Ну і дякуючи, дякуючи тому, що йшли дощі, пішов сніг, ми всі, хто там були, проживали, і та вода, яка вже була вже з нами зрозходована, ми всі виходили, набирали цю воду, заносили до приміщення бібліотеки. Ми навіть намагалися там якийсь порядок за собою, і там навіть протирали поли, бо, ну, чоловік п'ятдесят і якісь ж люди все ж таки. Було страшно, але якихось таких поганих відчуттів і не було, бо кожен ранок для мене був як, як комендант, бо головна в бібліотеці була, була комендант, де що лежить, де що прослідкувати, щоб все залишилось на місцях, щоб там книжковий фонд, десь там вибиті вікна. шістнадцятого березня прийшлося виїхати, бо вже були ціленаправлено авіаудари по бібліотеці. Центральна бібліотека, яка знаходилась по вулиці Грецькій, сорок три, це був банк, тому ми вважали, що це таке саме безпечне місце, був цокольний етаж, там були броньовані кімнати. Крім мене, моєї доньки, декількох співробітників з дітьми, сімей бібліотек, бібліотечних, так скажемо, до нас ще прийшли декілька сімей, які розташовувалися в домах по Мира сорок три, сорок п'ять, коли також було авіанальоти, і вже люди не змогли там бути у тих підвалах. З Маріуполя до Запоріжжя можна було долетіти, доїхати за три години, але от добирались до України, так скажемо, десять діб.
Але коли потрапив до Запоріжжя, це був якийсь, знаєте, шок, бо всі ці, цей місяць, який там перебували в окупації, можна сказати, так, бо і Маріуполь вже був окупований, і Мангуш, і Бердянськ, це було жахіття, це було, ну, не знаю, якесь відчуття було таке, що ми в якійсь клітці і з нами поводяться як з якимись рабами. В таких обставинах ні одного папірця ми не змогли вивезти. Зараз рашисти списують ці книжки, це, це добре ще як списують, а вони ж їх спалюють. Тому я розумію, що з фондами там дуже-дуже дуже погано. І те, що вони завозять зараз з Росії, ну це, це не той книжковий фонд, який потрібен українській бібліотеці. Книжечки, які надіслала Тернопільська бібліотека для читачів Маріуполя. Це ми розбираємо, передивляємось. І ці книжки поїдуть до Маріуполя. Я думала, що я не вмію ненавидіти. Я вмію ненавидіти. Я не, не змогла б там, якби там даже, я вже так ну, думала, якщо б мені там, я не змогла б вибратись з Маріуполя, ну працювати б я б точно не змогла, і я б робила усе, щоб відтуди виїхати. Я працюю, скажімо так, дистанційно, але в такій зв'язці з Центральною бібліотекою міста Дніпра. З вересня ми почали оголошувати акцію для відновлення української бібліотеки Маріуполя. Ми написали якийсь там пост у Фейсбуці, по соцмережах розповсюдили. І я не вірила, чесно. Ну, думаю, ну скільки там, ну сто, ну двісті книжок там пришлють, ну на тому все і закінчиться. Але коли я отримала першу посилку, це були благодійні фонди, це були книговидавництва, це підключились наші колеги. Вони цей же, такий же збір для Маріупольської бібліотеки оголосили в своїх бібліотеках. Це і Тернопільська бібліотека, і Коломия, і Олександрія. Дніпро, як в бібліотеки, де ми зараз зберігаємо ці всі книжки, також передали нам п'ятсот екземплярів примірників різноманітної тематики. І десь уже дві, двісті тисяч примірників вже є. Я ж кажу, різноманітні і енциклопедії, і книжки ну просто шикарні. У нас, чесно кажучи, в бібліотеках Маріуполя таких книжок не було, які нам просто от надсилають і дарять. Єдина умова – це повинні бути книжки на українській мові. Бо всі ми розуміємо, до чого призвело, так, там, руський мір, тому ми збираємо книжки тільки українською мовою. Так, ми не можемо працювати фізично, але всі люди, які співробітники, всі в штаті, всі, за ними за всіми зберігаються їх посади, тому як тільки повернемось в Маріуполь, так, є питання до багато з них, до когось, але це вже буде після деокупації місця, після нашої перемоги. Як ми будемо далі працювати, це вже буде, покаже час.
Фізично я знаходжусь тут. Так, мені подобається там велике місто, але вся душа і серце моє в Маріуполі. Хоча дому в мене вже немає. Але як мій чоловік каже, нічого, розберемося, то вже все на потім. Тому так, я планую повертатися, як тільки можна буде, бо зразу я розумію, що зразу туди ми не зможемо потрапити.